Нехай не вирішальний, але все ж таки ще один крок у розв'язанні проблеми працевлаштування випускників профтехучилищ та технікумів. Такою є основна мета засідання піклувальної ради у Криворізькому металургійному технікумі. Участь у заході взяли, окрім керівництва та студентів навчального закладу, також представники міської влади, профспілок та промислових підприємств.
У нас сто шістдесят чоловік в цьому році закінчує навчальний заклад. От, це в основному металурги, прокатчики, домішки, сталевари, електрики, механіки і майстри виробничого навчання по цим спеціальностям. Тому ми запросили для того, щоб показати, що ми є, от, що ми щось вміємо.
Останніми роками у місті спостерігається поступове старіння робочої сили. У той же час якість підготовки молодих кадрів не завжди відповідає вимогам роботодавців. Частково винні у цьому і самі замовники кадрів, тобто підприємства, адже більшість з них не погоджуються надавати випускникам місця для проходження виробничої практики, без якої, у свою чергу, отримати висококваліфікованого працівника неможливо.
Если глянуть на э, объявление, требуется, требуется, везде требуется. Только каждый просит: предприниматель, дайте мне готового специалиста, который был бы уже три-пять лет стажа, где его взять, если его даже на предприятии не берут пройти это, э, этот период обучения на производстве.
Коли вже пройшла роздержавлення державних підприємств, ми стикнулися з такою, значить, проблематикою, що не дають роботодавці робочих місць. Ілі ставлять вимоги дати такого спеціаліста, який би мав би третій, п'ятий розряд, високий розряд для виробництва. Ми з цього приводу зверталися неодноразово в Міністерство освіти, розробляємо нові стан-, нові стандарти, робимо нові навчальні плани, робимо решітку кваліфікаційну нового покоління, робимо но-, навчальні плани і йдемо з такими вимогами до ринку праці, щоб задовольнити і роботодавця.
Проблема працевлаштування випускників тісно пов'язана із питанням проходження виробничої практики. Частково це вдається вирішувати, але далеко не всі промислові підприємства Кривого Рогу йдуть на зустріч і погоджуються брати студентів на оплачувану за законом виробничу практику.
Без виробничої практики для застосування цих новітніх технологій, які створюються на виробництві, і ознайомлення студентів і учнів – це проблематика номер один. Ми досягли дуже, ну, таких показників, це на залізорудному комбінаті, на північному гірничо-збагачувальному комбінаті, на південному, на Констарі, на Криворізькому заводі гірничого обладнання. А на інших не можемо, тому що не приймають ні на практику, ні на роботу.
Працевлаштування робітничих кадрів – питання важливе як для випускників, так і для роботодавців. Тож є сподівання, що спільними зусиллями міської влади, освітян та підприємств поступово ця проблема таки буде вирішена.